Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом, який став для мене справжнім відкриттям. Це салат з буряком і бринзою. Виходить дуже і дуже смачно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Перш за все приготуємо соус. Змішуємо разом олію, соєвий соус, лимонний сік і насіння кунжуту. Олію краще брати оливкову або соняшникову без запаху. Все перемішуємо. Бринзу наріжте крупними кубиками. Можна брати фету, але в бринзі мені подобається більш яскраво виражений смак. Буряк попередньо зваріть до готовності або запечіть у духовці в фользі. Почистіть буряк і наріжте кубиками такого ж самого розміру, як і бринза. Для салату можна використовувати будь-яку зелень. У мене рукола зі шпинатом, але можна взяти листя салату або пекінську капусту. Зелень промийте і викладіть на пласку тарілку. Зверху покладіть буряк і бринзу. Посипте подрібненими волоськими горіхами, їх можна підсушити на сковорідці або додавати сирими. Залишилось тільки полити салат підготовленим соусом і можна подавати до столу. Сіль в салат я не додаю, бо соєвий соус і бринза досить солоні, але за бажанням можна додати. Салат виходить дуже смачним, легким і оригінальним. Його можна подавати до будь-якої м'ясної страви навіть на святковий стіл. Смачного!